Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде відео про нашого українського виробника наборів для рукоділля, про Нову Слободу. Останнім часом вони випускають дуже багато цікавих наборів, дуже багато цікавих дизайнів. Їх новинки кожного місяця просто стають хітами. Я вишила вже один набір від Нової Слободи, я його вишила ще до цього всього буму. І зараз в мене є там 5 чи 6 нових наборів від Нової Слободи. Я почала цього року навесні ще один. І вирішила, що, мабуть, треба поговорити про деякі особливості Нової Слободи, бо я бачу, що багато хто хоче купити, але вагається, або купує і вагається, чи починати, чи ні, бо не знають, з чого підступитися до цих наборів. А набори дуже класні. Одна з особливостей Нової Слободи – це отака канва з принтом. Тобто на фоні це не просто біла канва, а це якась картинка, яка доповнює нам дизайн. І ще у Нової Слободи дуже багато таких от модульних картинок, тобто коли картинка складається з кількох частин. От, наприклад, мені оця гілочка дуже подобається, я про неї думаю. Але в мене вже є магнолія. <laughs> От. Не знаю, можливо, і ту куплю. От. І це дуже цікаво виглядає, і якщо у вас є якби якийсь інтер'єр, який би ви хотіли доповнити, то отакі модульні картини, вони будуть просто класно виглядати в інтер'єрі. В Нової Слободи є декілька особливостей через те, що канва з принтом. Сьогодні ми з вами поговоримо про що? Ми з вами поговоримо про те, які два типи ниток є в Нової Слободи. Це дуже часте питання, подивимося на прикладі. Я почала якраз оцей новенький набір. От, і ми з вами порівняємо нитки Аврора і нитки Пальміра. Порівняємо канву різного каунта, як вона виглядає, як вона себе поводить. І я вам дам кілька таких трюків, порад про те, як можна робити розмітку на канві з принтом. Я знаю, що багато людей не заморачуються цим питанням і роблять розмітку маркерами або стержнями, або олівцями якимось, я не знаю. Але особисто для мене, знаєте, це все хімічна речовина, і вона вступає в якусь взаємодію з принтом, особливо якщо це не біла канва, а тут вже нанесена якась фарба. У вас може бути, воно десь там полежало на сонечку, десь у вас там волога в хаті, десь ви там її руками торкалися, можливо, і воно може взаємодіяти взагалі непередбачувано. І можуть проявитися сліди, може не змитися цей маркер, можуть виїстися фарба з принта. Коротше, Для себе я зробила висновок, що я роблю розмітку тільки монониткою. Ну, якщо ви хочете попитати долю, ну, я не буду, хто ж я така, щоб я вам це забороняла, робіть розмітку чим хочете. От, а для тих, хто хоче гарантовано не мати потім клопоту зі змиванням цього маркера з принтованої основи, я покажу кілька трюків і дам кілька порад, як полегшити собі розмітку при нанесенні її на принтовану основу, бо в Нової Слободи тут є кілька нюансів. Отже, почнемо з того, що Нова Слобода комплектує свої набори двома типами ниток. Це Аврора і Пальміра. Залежить це від чого? Залежить це від каунту. От. Оце в нас 16-та Аїда і нитки Аврора. А оце у нас 14-та і нитки Пальміра. От. Тобто запам'ятати дуже легко. Аврора на 16-й, Пальміра на 14-й. Оце в мене вишито на 14-й Аїді. І отак у нас виглядають ниточки Пальміра на 14-й Аїді. Вишивається це в дві нитки. От, вони досить об'ємні і дуже гарно вони дві нитки покривають 14-й каунт, ніяких проблем з цим нема. Сама основа, вона така трішки, знаєте, як пружня, тобто вона не така жорстка, як, ну, наприклад, в Dimensions або основа Zweigart, яка продається на метраж. От, і вона трішки пружня. Коли ви будете вишивати, вона дуже приємна на дотик. Можливо, це за рахунок цього принта. От. І ниточки, вони об'ємні, вони класно лягають саме на 14-му каунті. Який є нюанс з 16-м каунтом? Я от приготувала свою почату роботу, я її тільки почала оцю гілочку. От. І на 16-му каунті ниточка тоньша, бачите? І, в принципі, для 16-го каунту вона чудово підходить. Ну, звичайно, що на 14-й вона б лягала ну, якось не так. Що трохи бентежить народ? <laughs> Народ бентежить, що коли ви берете ці нитки, оце у нас нитка для 16-го каунту, ниточка Аврора, вона, бачите, вона схожа на швейну, вона тоненька, вона тоньша за DMC, вона тоньша за ПНК, вона дуже тоненька. От.
Але будьте певні, от для 16-го каунту, бачите, от я навмисно почала з темного, з гілочки, з темних кольорів, і вона прекрасно лягає на 16-й каунт. Тобто не вагайтесь, якщо ви не будете перетягувати, затягувати і нормально вкладати хрестик, воно чудово перекриває основу. Отак от. Тобто, отак от у нас виглядають оці ниточки для 16-го каунту Аврора. От, що світлі, що темні, вони однакові всі. Це бавовняні нитки, от, здається. <laughs> До речі, я не підпалювала. Я хотіла зробити експеримент ще з Авророю. От Пальміру я підпалила, вона трішки, от, не знаю, треба ще буде спробувати. <laughs> Ці не підпалювала. Якщо підпалю, я ще розповім про це. От, приходять вони на органайзері. І виглядають ці органайзери дуже, дуже красиво, дуже прикольно. Зараз я вам покажу. Я спеціально розпакувала оці два наборчики. От, отак от виглядають вони такою косичкою, вони вкладені. Прикольно воно виглядає. От бачите відмінність? Я прямо зараз отак вам покладу їх поруч. Бачите відмінність? Ці тоненькі – це для 16-го каунту, а ці об'ємні – це для 14-го каунту. І ті, і ті вони вкладаються такою гарненькою косичкою. Тобто воно складено компактно, ну, щоб воно в наборі гарно лежало. І ці органайзери додатково ще в наборі вкладаються в такий пакетик, щоб воно не заплуталося, тобто вам не буде проблем. От, що я зробила? Я коли витягла їх з цього пакетика, я кожну ниточку, це і про Аврору, і про Пальміру, я кожну ниточку отак от перекинула, ну воно так і перекинуто, тобто вони не навішані отак, як зазвичай, так? Ну, наприклад, в чарівної миті вони навішані петелькою. От, вони просто перекинуті. І я їх просто склала кілька разів і отак от зав'язала. Коли мені треба буде дістати ниточку, я отут от потягну, розв'яжу і вину ниточку. Для чого я це роблю? Щоб вони не плутались. От зараз воно можна його як хочеш там тріпати, куди хочеш складати, хоч в конвертик, хоч куди, воно не плутається. Ви можете, звичайно, що заплітати косички, але тут буде трохи незручно, бо воно навішано на дві сторони і навішано, бачите, з одного боку тут навішані нитки, яких багато, а тут навішані нитки, яких менше. І ця косичка буде, ну, не знаю, якась трохи перекошена. Ну, і особисто я не люблю косички. Якщо вам подобається, плетіть, мені не подобається. От. І ще одна перевага, до речі, Нової Слободи, забула сказати, вони йдуть у таких от класних конвертиках пластикових. Тобто у вас тут якби як зіп застібка, і ви можете прям процес в цьому конверті зберігати. Вам не треба його нікуди перекладати. Це прям перевага-перевага. Не треба папки окремі купувати, не треба нічого. От, дивимося відмінності канви 16 і 14 каунта. Оце в нас 14 каунт, для якого нитки більш об'ємні, а оце у нас 16 каунт, для якого нитки трошки йдуть тонші. От, воно і то, і то за рахунок принта, воно таке досить жорсткеньке. Але от можу сказати, що 16 він більш стоячий, 14 він більш пластичний, він, знаєте, от його, ну, дуже приємно, він трохи як прорезинений. Дуже приємно його на дотик брати. От, якщо ви любите 14 каунт, взагалі вам має дуже зайти Нова Слобода. Прямо важче. <laughs> От. Кольори тут дуже яскраві. От. І, ну, залежить від малюнку. Ну, наприклад, от в Магнолії в мене тут був такий більш блідий принт, він наче на фоні картинка. Але буває таке, що тут прямо намальована картина, і вам, ну, наприклад, пташечку якусь треба вишити. Тут просто фоновий малюнок. Виробник пише, що його не можна дряпати, тобто бажано його не заправляти в якісь жорсткі, ну, наприклад, рами, щоб кліпси не потрапляли, бо може, ну, якби здертися краска. Самий оцей шар фарби нанесений. От, в п'яльця можна зап'ялювати, ну, ніяких проблем з цим не буде. Бажано, ну, якби не дуже довго лишати його в пяльцях і між там тими, ну, як ви вишиваєте, наприклад, якщо ви там його на пару тижнів відклали, то, можливо, краще зняти пяльця, щоб воно не травмувало тканину. Прати можна, не терти, не, якби не змінати, не зішкрібати у цей шар. От. В наборах йдуть голочки, голочки йдуть відповідно до каунту, вона, в принципі, однакова. Голочка нормальна, класної якості, я нею вишивала, мені подобалося. Основна особливість розмітки, зараз вам покажу. От, вам це збереже <laughs> кілька моментів. До речі, я тут ще не зробила, покажу на прикладі цього. Я роблю такий підрубочний шов. Я не люблю проклеювати якимось клеєм, лаком, скотчем, нічим. Я просто взяла, підігнула і потім ще підігнула і отак ниткою пройшла. Швидко, дешево, надійно і безпечно. Просто, ну, впорається дитина. Дивіться, завернули, дійшли сюди, завернули другу. Пройшли, завернули третій кутик. Пройшли сюди, завернули четвертий кутик, і отак от ви якби по кругу його обшили. Все.
Не треба ніяким клеєм мазати, не треба ніяких спеціальних клеїв купляти, бо вони дорогі, нічого. Просто катушкова нитка, сама звичайна швейна нитка, обшили і все. От. Як ми робимо розмітку? Ну, як я роблю розмітку <laughs> і всім раджу. Дивіться, в Нової Слободи завжди в наборі є отака міточка. Отут підписано от, верх зображення. І збоку є міточка, це середина. Якщо ми з вами беремо, воно може, до речі, виступати за межі малюнку. Тобто у вас малюнок може бути нанесений трішки більше, ніж вам треба вишивати. Вибачайте, зараз я не дістала одразу схему. О, все, ви дістала. О, дивіться, якщо ми подивимося з вами на магнолію, наприклад, так, ну тут, напевно, що буде більш помітно. Дивіться, от магнолія у мене малюнок. Отут от мітка середини, от іде. І отут от в мене позначено, що тут є верх зображення. От. І бачите, тут є відступ. Якщо ви почнете вишивати звідси, ну, нічого страшного не станеться, але якщо у вас, ну, малюнок, у мене тут, наприклад, якісь будинки на фоні були, якщо у вас цей малюнок якось, ну, не просто фоновий плями якісь, а він якось доповнює вашу вишивку, то вам важливо, щоб центр вашої вишивки потрапив туди, куди задумано. Тобто, щоб принт співвідносився з вишивкою. Тому сам принт може виступати за вашу вишивку, це окей, це нормально. Не лякайтеся, якщо у вас вишивка не доходить до краю. І починати з краю не можна. Починати розмітку треба з центру. Тобто вишивати ви потім можете з краю, але починати розмітку треба з центру. Як це зробити? У вас є мітка по вертикалі, згадала слово, і мітка по горизонталі. Вам треба знайти центр і розмітити. Воно не завжди співпадає з десятками. Отут, наприклад, в мене, бачите, воно зсунено на кілька клітинок. І тут воно зсунено на кілька клітинок. Тобто не можна розмічати прямо від цієї мітки. Якщо ми подивимося з вами на схему, от, то схема буде показувати, де у вас центр. Зараз я вам зараз так покажу. О, дивіться. Бачите? Отут у нас Воно йде на 1,5 клітинки від 160. Тобто ви знаходите оцю мітку і знаєте, що вам треба сюди, отак от, відступити клітиночку від цієї мітки. І так само ви дивитеся тут, у вас є мітка, і на 3 клітинки, ну, на 2,5 клітинки вгору це буде 60. Отак от. Вища математика заходить в чат. Хто в школі рішав синуси і косинуси, я думаю, що з цим впораються навіть ті, хто це не робив. Дивіться, ви берете будь-яку нитку, можете мононитку, можете будь-яку швейну нитку. І просто отак от по цій відраховуєте тут клітинку, знайшли. Оце у вас буде мітка, це 120. Ні, 160. От. І отак от, отут от просто прокладаєте не, стібочками, не рахуйте, просто прокладайте. Вам треба простібати, щоб знайти центр. І звідси вам треба від цієї мітки знайти оці 120, знайти оцю мітку. Тут у вас буде 120, ви знаєте, і отак от, ось, тут буде 60. І отак от вам треба просто будь-якою ниткою достібати звідси. І у вас отут на перехресті утвориться, де вона? О, отут. Оця от червона міточка, вона у нас на перехресті. Все, ми ці нитки проклали. Потім ми беремо з вами мононитку, оцю, і від центра, який ми з вами знайшли, відраховуємо сюди клітинку, тобто, щоб зробити 160, і знаходимо, згори знаходимо 60, тобто ми оцю штуку знайшли, оце перехрестя. І звідси ми вже десятками рахуємо вгору і вниз. Тобто ми прокладаємо з вами розмітку, оцю вертикальну лінію на 160, на мітці 160, оцю. Ми проклали, тобто нам нагору треба ще 6 квадратів по 10, і вниз у нас тут 125, нам треба 125 вниз, ну 130 можна. Тобто сюди 60 і сюди 60 і сюди 70 вниз. Прорахували, відклали сюди і сюди. Як ми рахуємо мононитку? Рахуємо монониткою ми 2 на 8, тобто 2 назад, 8 по лицю. Чому так? Так простіше потім буде винімати, коли буде зашити. Ну, просто на звороті там може ця ниточка кудись дітися, а тут ви можете або її обходити, просто під нею вишивати, або якщо вона зашилася, це не страшно, тим більше тут каунт крупний, ви її просто потім висмикнете дуже швидко. Обшили сюди і сюди. Ви проклали першу вертикаль. Потім, тут дивіться уважно, у вас є просто прокладено по 10 клітинок. Ви відраховуєте вгору у вас по схемі 6, і всього у вас має бути 12,5. Тобто ви сюди відклали 6, і сюди вниз ви відклали 6, і ще, ну, можна 7 відкласти, щоб посередині можна було строчку цю прокласти. Все, зробили. От. Потім ви берете швейну нитку, звичайну, саму звичайну. Я вам раджу брати не хлопкову, а я вам раджу брати якусь синтетичну, яка, ну, перевірено не линяє. Оця у мене просто перевірено не линяє. Можете брати, ну, бажано контрастну. От. І як у вас вже є оця вертикаль, ви від цієї вертикалі, ви знаєте, що це 60, о, 160. От. Вам сюди треба 16 таких от стібочків прокласти. Тобто ви берете 5 під низ, 5 вгору, 5 під низ, 5 вгору. Оце два стібочка, це 10, от бачите, це 10 хрестиків. 5 під низ, 5 вгору. От. І відсюди ви, оце у вас мітка 160, ви сюди проклали 16 стібочків. І оце у вас буде 10, 20, 30. Тобто ви просто починаєте рахувати не з куточка, якби у вас була пуста канва, а ви починаєте рахувати зсередини, тобто сюди. От. А потім дійшли сюди і починаєте рахувати вниз. І у вас має відсюди до цієї мітки посередині, отут у вас має бути 60, які ви відступали. Тобто от раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 стібочків отаких по 5, 5 на 5. Все. І донизу ви настібали, у вас вийшло тут 120 і 125. Все, завертаєте, стібаєте отут от на всю ширину. Отут от у вас нитку ви не обрізаєте, у вас просто, ну, якби, отут котушка знаходиться. Отак от ви простібали сюди, а потім просто поміряли, щоб у вас цієї нитки вистачило, ну, наприклад, отак от, до цього кутка і вниз. Все, у вас вийшло Один кінець сюди, потім ви відміряли, від катушки відрізали, простібали цю верхню половину і спустилися вниз. І отут, ну, так от просто застібали, закріпили. Що у вас на цьому етапі має бути? На цьому етапі у вас буде вертикальна простібана перша лінія вертикальної розмітки монониткою, і у вас буде контур вашої роботи майбутньої. Тобто весь-весь-весь-весь контур ви розмітили по десяткам. Вам так буде легше рахувати. Тепер, що ми робимо? Ми беремо мононитку і отак от розмічаємо вертикальні ряди. Вертикальні ряди. Я зазвичай вертикальні, ну, найкоротші, це залежить від того, чи це вертикальні, чи горизонтальні, коротші ряди я розмічаю, відрізаючи мононитку. Чому? Якщо десь ну, схибили, десь помилилися, то коротший ряд потім простіше висмикнути і, ну, наприклад, там скосили на одну клітиночку, якщо це ти виявила, ну, якщо ти почала тут і прийшла сюди і не співпала з цим стібочком, то, ну, шукаєш, де ти або вправо, або вліво тут пішла не туди. Висмикнула і заново прошила. Отак от. Якщо б ви це робили маркером, вам би довелося змивати цей маркер. Ну, уявили, так? <laughs> От, а тут просто монониточку висмикнула, заново нашила і все. От. І оцей орієнтир 5 по 5 нам допомагає вірно зробити цю розмітку. Зробили вертикальні рядочки. І на цьому етапі у нас є розмітка на всю роботу вертикально. Потім беремо мононитку, думаєте, чому в мене тут котушка? Це в мене була з якоїсь роботи вже була мононитка, я її висмикнула, щоб не викидати, я її просто на таку котушечку намотала. <laughs> Я не стала відрізати, вона в мене тут і буде. От. Потім беремо монониточку і починаємо горизонтальні стібочки. Також в тому ж порядку ми беремо 8 зверху, 2 під низ, 8 зверху, 2 під низ. Можете, коли ш'єте, можете собі повторювати. Але тут вам уже рахувати не треба. У вас уже вертикальні є, ви просто по горизонталі проходитеся ниткою туди і назад. Отут от не відрізаю я, просто отак от роблю вгору стібочок або вниз, і воно просто на 10 клітиночок такий стібочок лишається. Все, пройшли туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди однією ниткою. Можна зазвичай, що відрізати, але ну, отак от однією ниткою буде охайніше. От серйозно, я вам Відверто кажу. Ви просто витягаєте з котушки ниточку, ну, наприклад, на два такі рядочки, прошили два рядочки, голочку вкололи, трошки підтягнули, витягнули ще нитку. Тобто від катушки не відрізайте. І отак от пройшли, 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 пройшли все. І отут от знизу, наприклад, закріпилися. Все. Якщо ви робите розмітку перший раз, ну, у вас просто буде оригінальна котушка мононитки. У мене просто воно намотане, я вирішила там, ну, великий шматок, вирішила його не вирізати. От, зробили. Для чого нам оці горизонтальні рисочки? Вони полегшують нам життя. Я рахую по 50 клітинок. А, до речі, на цьому етапі ще забула сказати, якщо у вас дуже великий багатобарвник, наприклад, як у мене Казак Мамай, там 470, здається, ну, коротше, багато. Воно не зручно, ну, однією монониткою, бо дуже багато потім перетягати, коли ви в процесі його натягаєте. Ви берете і по 5 отакі штуки берете, тобто 50 зробили туди-сюди, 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 50 зробили, відрізали, і наступні 50 зробили. Воно буде швидше, вам не треба буде перетягати цю мононитку. І все одно у вас буде охайненький краєчок. От. І на цьому етапі ви берете просто ту ж саму швейну нитку і по 50 відмічаєте, тут просто робите кілька стібочків. Туди-сюди, ниточку вивели на лице і обрізали. І у вас оця міточка лишається, вам потім буде легше орієнтуватися, тобто оце 50, 100, 150, 200 і отут от до скільки там, 260 чи що. От, отут аналогічно тут 100, оце у нас 120, оце 125. Все, розмітка готова. Можете починати вишивати з будь-якого краю, не обов'язково із центра. От. І тут я ще, звичайно, що зроблю такий підрубочний шов, просто мені горіло почати, <laughs> тому я не зробила його одразу. От. Про розмітку поговорили, користуйтеся, дуже простий, дуже зручний спосіб. Так, можливо, треба буде витратити, ну, десь годинку-дві вам треба буде витратити на оцю всю розмітку, але потім, якщо ви не дуже швидко вишиваєте, ви відклали, наприклад, ну, якщо це сезонна робота, наприклад, весняна, ви її почали цього року, до половини вишили, відклали на наступний рік. І ви не хвилюєтеся за те, чи у вас маркер виїсть принт, чи у вас якісь плями лишаться, чи що. Мононитка може лежати 2 роки, 3 роки, абсолютно безпечно, без всяких там сумнівів можете ним користуватися. Отак от. Ну, і з звороту воно виглядає такими хрестиками.
Якщо навіть вони зашиються там, бачите, трішки треба буде витягнути, бо ну, тут в мене лишився краєчок, це не складно буде. От, якщо у вас щось тут зашиється під нитки, то оці два стібочки, вони дуже просто висмикуються, бо мононитка, вона по природі своїй, вона дуже-дуже-дуже слизька і вона дуже гарно висмикується. От так от поділилася з вами досвідом роботи з Новою Слободою. Якщо у вас є якісь доповнення до цього, можете написати їх в коментарях. Якщо щось я забула сказати, можете доповнити. Якщо у вас є набори Нової Слободи, напишіть які. Мені дуже цікаво буде, бо в мене вже є набори, от ті, що я показувала, в мене ще є набор з такою великою кицькою, з ягуаром, чи з гепардом, я, здається, з ягуаром. От, в мене є там ще й великі піони, ну, тобто в мене є вже кілька наборів Нової Слободи. Оце я почала. І ще в мене є весняний такий дуже гарний, теж там, тільки тут у мене квітуча вишня, а там яблуня, і там пташечки гарні, і от сонях мені дуже подобається. Коротше, раджу вам спробувати набори Нової Слободи, бо гроші за них помірні, тобто, ну, ціна набора десь, ну, там, 350 гривень, 400 гривень, це ціна набора на нісьонку китайську за такі гроші тільки можна купити. <laughs> От. А якість, ну, ми з вами подивилися, якість тут набагато краща, ніж в китайської нанісьонки. І плюс я вам дала трюки, як спростити собі життя з розміткою. Отже, дякую, хто подивився це відео. Не забувайте ставити лайки. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. У мене на каналі час від часу бувають якісь такі розмовні ролики з порадами по вишиванню. Якщо ви любите вишивати Нову Слободу, я вас вітаю. Я <laughs> теж люблю її вишивати. Я думаю, що Нова Слобода потихеньку стає одним з моїх найулюбленіших виробників. І до зустрічі на моєму каналі і бажаю вам продуктивної вишивки, в тому числі і Нової Слободи.